Дайджест головних новин тижня від Аутсайдер U A. Україна під постійним тиском. Масовані обстріли, загроза енергетичної катастрофи та спроби Росії витіснити Зе Ес У з Курської області. Ситуація на фронті та мобілізація. Російські війська витіснили Зе Ес У з ще трьох населених пунктів в Курській області. Це Гордіївка, Успенівка та Вікторівка. Згідно з картою Deep State, Зе Ес У втратили контроль над південно-західною частиною Курського плацдарму. Однак бої тривають за Дар'їне та Миколаєво-Дар'їне. На Запорізькому напрямку Росія готує масштабний наступ із залученням до тридцяти тисяч військових. Але частину цих сил перекинули для протидії Зе Ес У у Курській області. Україна зміцнює оборону за допомогою інженерних споруд і мінних полів. Одночасно Зе Ес У стикаються із проблемою нестачі особового складу. ЗМІ повідомляють, що військові підрозділи виснажені, а фронт залишається вразливим. Масовані обстріли та енергетична криза. двадцять восьмого листопада вранці Росія завдала масштабного удару по Україні. На ранок у Луцьку частина міста залишалася без світла, електротранспорт не працював, а критичну інфраструктуру підключали до генераторів. У Рівненській області понад двісті вісімдесят тисяч абонентів залишилися без електроенергії. Виникли перебої з водопостачанням, а школи перейшли на дистанційне навчання. У Києві уламки ракети впали в Дніпровському районі. Значних руйнувань не було зафіксовано. А у Харкові пошкоджено виробничі корпуси підприємств і багатоповерхівку. У Вінницькій області зруйновано господарську будівлю, пошкоджено житлові будинки та були постраждалі. У Миколаєві через відключення електроенергії зупинилися тролейбуси та трамваї. За останній тиждень Росія здійснила понад вісімсот авіаційних бомбардувань, використала чотириста шістдесят ударних дронів і понад двадцять ракет різних типів. Президент Зеленський наголосив, що Україна вкрай потребує додаткових систем П П О. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко заявив, що для стабільного відновлення енергосистеми знадобиться щонайменше від десяти до чотирнадцяти днів, спростувавши заяву деяких експертів про можливе відновлення за два-три дні. Водночас Омельченко попередив, що Росія буде робити все можливе, щоб до нового року повністю зруйнувати нашу енергосистему. Міжнародна підтримка та геополітика. Захід планує використовувати заморожені російські активи для підтримки України протягом трьох років. Це забезпечить фінансування військових і гуманітарних потреб країни. Новообраний президент С Ш А Дональд Трамп призначив генерала у відставці Кіта Келлога спеціальним представником по Україні. Його стратегія передбачає заморожування бойових дій, примус Росії до переговорів із Києвом та тимчасове відкладення питання вступу України до НАТО. У той же час Північна Корея активно співпрацює з Росією. У К Н Д Р розширюється виробництво балістичних ракет для Р Ф про що свідчать супутникові знімки, які демонструють будівництво нових заводів. Угода між Ізраїлем та терористичною організацією Хезбола. Ізраїль та Хезбола досягли угоди про припинення вогню. Ізраїль виведе свої війська з Лівану протягом двох місяців, а на кордоні буде розміщено десять тисяч ліванських військових. США та міжнародні партнери посилять боєздатність ліванської армії. Боротьба з корупцією. У Харкові ліквідовано медико-соціальну експертну комісію, яка фігурувала у корупційних скандалах. Її функції передадуть Харківській обласній лікарні. В Одеському Т Ц К викрито посадовців, які вимагали хабарі за відстрочку від мобілізації. Один із посередників затриманий, а інший чинив збройний опір правоохоронцям. Володимир Зеленський підписав державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основні видатки розподілені так: два трильйони двісті двадцять три мільярди гривень на оборону, чотириста двадцять мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень на соціальний захист, двісті сімнадцять мільярдів гривень на охорону здоров'я та сто дев'яносто дев'ять мільярдів гривень на освіту. Загальний обсяг видатків сягає три трильйони шістсот мільярдів гривень. Доходи заплановано на рівні двох трильйонів п'ятдесяти мільярдів гривень. Українські інновації у війні. Українські військові продовжують використовувати технології підміни координат, перенаправляючи російські дрони «Шахед» на територію Росії та Білорусі. Під час однієї з найбільших атак вдалося знешкодити майже сто дронів завдяки системам радіоелектронної боротьби. Це були головні новини тижня. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Разом до перемоги. Підписуйтесь на телеграм-канал Аутсайдер U A.